Що ж, представляю вам Іван Пилипчук. От, розповість нам, як швидко створити ефективний інтернет-магазин.
Доброго дня, мене звати Іван, я директор компанії SiteHero, керівник проекту ImageCMS. Сьогодні хотів би вам розказати про стратегію швидкого створення ефективних інтернет-магазинів. Оскільки наша компанія працює на двох фронтах, тобто ми і надаємо професійні послуги розробки інтернет-магазинів, а також створили продукт, який продаємо таким самим розробникам, як ми. Ми мали змогу оцінити сам процес створення з дуже багатьох ракурсів. І от в більшості клієнтів виникає часто дуже велика проблема, що недостатні кошти, дуже велика потреба в швидкому створенні, дуже багато вимог і так далі. Тобто це все, щоб задовольнити всі ці вимоги, потрібно поставити на певний поток, продумати певну стратегію. Ми цю стратегію продумали і якраз зараз я вам про неї розкажу. Вся подальша стратегія побудована в нашій компанії на системі управління сайтом Image CMS Shop. Хоча інші розробники, я думаю, можуть зробити щось подібне на свій сайт і подивитися. Так, ну для початку, оскільки ми говоримо про швидке створення ефективних інтернет-магазинів, спочатку хочу розказати, що таке швидко, як я це розумію. Тобто швидко – це 2 тижні, і в нас сайт є в інтернеті, все він продає. Ефективно. Значить, у нас повністю налаштовані всі ключові сторінки і модулі системи. Сайт спроєктовано з урахуванням пошукових систем, тобто все, ми можемо вже його просувати. Налаштована система управління замовленнями, даними користувачами і товарами. Тобто менеджери можуть управляти замовленнями, контент-менеджери можуть наповнювати товари. В нас сайт максимально зручний для користування, це означає, що відвідувачі сайту, переходячи по сторінкам, не задають лишніх запитань, тобто він знає, де знаходиться. Дизайн виглядає дорого, викликає довіру відвідувачів. Відвідувач заходить на сайт, бачить, що це серйозний ресурс, в нього одразу до нього довіра. Тобто всі сторінки в цьому сприяють. Значить, швидке створення сайтів – це стратегія не для всіх випадків життя. Тобто, якщо якісь є складні вимоги і так далі, тобто воно може не підійти. А от в яких випадках стратегія підходить найкраще, я розповім от зараз. Значить, немає чіткого бізнес-плану. Тобто виділили бюджет, якісь кошти, знаємо, що будемо продавати.
Визначились там по якихось каталогах, по інформації, але не впевнені ні в бюджетах, ні впевнені, ні в термінах. Не знаємо, як воно там буде розкручуватись, чи підуть замовлення, чи ні. Одним словом, хочемо спробувати, бізнес-плану немає. Невеликий бюджет. Невеликий бюджет, я розумію, це 8-10 тисяч гривень, але ще в цей бюджет часто хочуть запихнути і просування, якісь маркетинги і так далі. Тобто бюджет дуже обмежений, значить, варто спробувати скористатися даною стратегією. Невелика кількість товарів. Невелику, я розумію, це до 2000 товарів. Відповідно, воно може спрацювати з більшою кількістю, але це вже порушить нашу швидкість, ми можемо не вкластися в 2 тижні. Тобто треба буде більше приділити час організації каталогу, наповненні товарів, можливо, якісь фільтрації, тобто ми вже можемо вибитися. 2100% справляємося. Немає потреби у нестандартних рішеннях. Ми налаштували наш продукт таким чином, що він має вже собі закладені всі основні вимоги. Нестандартні рішення — це мається на увазі щось таке дуже специфічне. Наприклад, аукціон там, для інтернет-магазину, чи соцмережа, чи якась там суперзнижка для користувачів, яка задіює там велику кількість, чи якісь там, не знаю, ціни великі і так далі. Тобто, якщо таких немає, їх, як правило, немає, то значить не робимо. Ну і немає необхідності створювати унікальну структуру всіх сторінок. Знову ж таки, щоб робити швидко, має бути інструмент, він має бути повністю продуманий. Відповідно, в ньому вже має бути закладена певна структура. Якщо ця структура, звичайно, вже одразу узгоджується з замовником, якщо його бізнес-ідея потребує змінювати цю структуру, робити якісь надзвичайні дизайни, то ця стратегія, напевно, не підійде. Так. Ну, якщо у нас вже всі ці критерії, їх є 5 штук, нам підходять, значить приступаємо саме до створення. Ну, для початку це робота від замовника. Список базової інформації. Ну, як правило, це, звичайно, має бути назва сайту, доменне ім'я, повна структура каталогу продукції, організація розділів каталогів. А база даних товарів мінімальна хоча б, щоб логотип, корпоративні кольори, інформаційні сторінки, про нас, доставка, як ми працюємо, контактні дані повні, список і опис способів оплати, список і опис способів доставки. Тобто є ця базова інформація, можна працювати, робити 2 тижні і стратегія працює. Кожен інтернет-магазин, тобто він як йде налаштування самої системи, він має, як правило, близько 20 сторінок, які можуть змінюватися по ходу, тобто там порівняння товарів, там якісь корзини випливаючі і так далі. Всі ці сторінки вже в рамках стратегії повинні, звичайно, бути налаштовані у розробника. А особливу увагу я хотів би уділити саме, на мою точку зору, ключовим сторінкам інтернет-магазину. Це є головна сторінка, це є сторінка каталогу продукції, сторінка відображення окремого товару і оформлення замовлення. Тобто ті сторінки, які безпосередньо впливають на процес продажу.
Значить, на даному слайді ми бачимо типову структуру головної сторінки інтернет-магазину. А зараз я вам розкажу дещо детальніше про основні її блоки. Так, значить, шапка сайту. Як правило, в шапці сайту ми розміщаємо основні інформаційні сторінки, тобто ті сторінки, які розкажуть нам, що це за інтернет-магазин взагалі. Ну, звичайно, логотип. Як правило, ми розміщаємо основні контактні дані, тобто телефони, мобільні, міські, які мають бути в шапці сайту на видному місці. Також ми розміщаємо на видному місці корзину, тобто по мірі проходження шляху, вибору покупок, щоб людина завжди могла оформити замовлення. Ну і для постійних користувачів вхід в магазин для відслідковування статусів замовлення. Також основним елементом в будь-якому інтернет-магазині має бути пошук. Пошук ми робимо так званим швидким, тобто по мірі вводу тексту система автоматично підбирає релевантні товари. Ну, що значно спрощує пошук і одразу людина може знайти товар, не виходячи з головної сторінки. Меню категорій. Меню категорії також розміщається в шапці. Як правило, ми рекомендуємо клієнтам обмежити кількість категорій трьома рівнями. Оскільки більше ніж три рівня, ну, як ми вже подивилися по нашому досвіду, не сприяють зручності користування в відвідувачів. Відповідно, якщо ієрархія більше трьох рівнів, тобто йде випливаюча, випливаюча категорія, бажано організувати її так, щоб залишились тільки три. Як правило, на головній сторінці ми рекомендуємо розміщати акції блок, тобто, щоб одразу ознайомити користувачів з найпопулярнішими товарами, категоріями чи іншими акціями, які проводить інтернет-магазин. Також на головній сторінці, як правило, вводяться спеціальні пропозиції. Ну, раніше часто виводили спеціальні пропозиції, щоб взагалі людям показати, що це саме інтернет-магазин. Тобто попадає, бачить товари, значить інтернет-магазин. Інакше можна подумати, що це якийсь корпоративний сайт. Крім того, сюди, як правило, можна вивести для постійних відвідувачів ті товари, які ми найбільше хочемо продати, чи ті, які користуються найбільшим попитом. Для того, щоб людина краще зрозуміла тематику інтернет-магазину, ми виводимо основні бренди на головній сторінці, ну, з можливості їх прокруту. Також це сприяє швидкому пошуку продукції. Крім того, ми виводимо останні новини на головній сторінці. Новини – це є оновлюваний контент. Оновлюваний контент – це є покращення індексації пошукової системи. Крім того, часто на головній сторінці ми додаємо так званий SEO-текст, тобто про інтернет-магазин внизу. Описуємо основні ключові запити, що сприяє так само просуванню по основним ключовим запитам.
Ну, підвал сайту. Стандартно в підвалі сайту ми розміщаємо коротко про інтернет-магазин, основні інформаційні сторінки, основні розділи продукцію і більш розширені контактні дані. В принципі, ця інформація, як правило, лише в підвалі сайту. Так. З головною сторінкою закінчили. Переходимо до сторінки каталогу товарів. Це є другий крок, можна сказати, якщо людина починає, звичайно, з головної сторінки, вона попадає на каталог товарів. На даному слайді ми бачимо загальний вигляд типової сторінки каталогу товарів. Значить, одне з самих важливих місць каталогу товарів – це організація правильної фільтрації. Відповідно, якщо у нас є багато підкатегорій вибраної категорії продукції, ми обов'язково їх вводимо до видного місця. Ну, важливий фільтр по ціні, звичайно. Діапазони цін завжди є популярною фільтрацією. При можливості бажано всі продукти організувати так, щоб в них були основні характеристики. Ті характеристики, за якими, як правило, шукають товари. Тобто, ну, в техніці мобільний телефон, наприклад, там, операційна система чи телевізор, діагональ. Ну, обов'язково. Тобто, якщо професіонал шукає собі товар, він обов'язково має мати можливість цим скористатися. І після результатів фільтрації ми, як правило, надаємо можливість відсортувати товар. По ціні, по популярності, по даті, по новинкам, по хітам, акціям і іншим елементам. Значить, на даному слайді ми бачимо вже відображення всіх товарів в каталозі. Тобто, знову ж таки, тут відображені по всі товари в три колонки. Це зумовлено специфікою даного інтернет-магазину, наприклад. Тобто ми тут продаємо іграшки. Наприклад, такі сама у нас структура може бути для одягу, взуття, якихось інших, де основним критерієм є, в принципі, фотографія. Крім фотографії нічого не потрібно. Якщо у нас є магазин, наприклад, техніки, де потрібен короткий опис, краще організувати, напевно, по товару в строці і додати туди ще короткий опис. Ну, звичайно, навігація по сторінках, якщо сторінок, ну, товарів більше, ніж на одну сторінку. Ну, і знову ж таки, для пошукових систем, як правило, використовується опис категорії, тобто так званий селект. З сторінки каталогу вибрали ми товар, переходимо на перегляд окремого товару. Значить, на даній сторінці ми бачимо типову сторінку перегляду товару і її елемент. Значить, ну, головний елемент, мабуть, кожного товару – це є якісна фотографія. Тобто фотографія має бути якісна. Якщо ви не маєте свої фотографії, не можете фотографувати, то принаймні, ну, не знаю, знайдіть їх без копірайтів інших інтернет-магазинів.
При можливості дайте якісь додаткові фотографії, тобто, щоб людина змогла ознайомитися з товаром, особливо з іграшкою, зі всіх ракурсів. Назва, опис. Ну, як правило, окрім назви, ми даємо ще артикул, щоб людина, яка здійснює замовлення по телефону, могла легко сказати менеджеру артикул, менеджер легко міг знайти це в базі даних. Біля кожного товару ми дублюємо всі наявні способи доставки і оплати, щоб коли людина вже прийняла свій вибір, вона одразу могла відповісти на наступне найбільш цікавляче її запитання. Ну і соціальні кнопки, як правило, біля кожного товару ми додаємо для підвищення соціальної активності. Відображення ціни товару. Тобто біля товару є ціна, вона так само є в каталозі, і є різні варіанти її відображення. Тобто просто ціна без знижок, без різних дій, розміщається ціна, кнопочка в корзину. Якщо товар вже доданий в корзину, кнопочка в корзину змінюється на вже в корзині. При кліку на цю кнопочку переходимо на оформлення замовлення. Якщо в нас є акція, ну, акція, як правило, це може бути не акція, просто використовування старої ціни для привернення уваги до певного товару. Але якщо вона є, ми її виводимо в закресленому вигляді, виводимо в більшому вигляді існуючу ціну. Ну і якщо товару немає на складі, ми даємо можливість користувачу повідомити про появу. Відповідно, повідомлення про появу здійснюється за допомогою форми. Всі повідомлення зберігаються в базу даних, менеджери вже після того мають змогу або повідомити користувача про появу, або, наприклад, якщо такого товару взагалі не передбачається, порекомендувати, наприклад, йому якийсь інший. Після кліку в корзину ми використовуємо так звану випливаючу корзину. Тобто на тій же сторінці без перезавантаження ми показуємо всі вже додані товари в корзину з можливістю видалити непотрібні, з можливістю змінити кількість, з можливістю продовжити покупки або вже перейти до оформлення замовлення. Також не менш важливими вкладками, блоками точніше, на сторінці товару є наступне. Тобто при можливості ми даємо повний опис товару, ну, якщо він є. Може бути його іграшки не зовсім. Аналогічно з характеристиками. Якщо є можливість, даємо всі характеристики, щоб в наглядному вигляді ознайомити зі всіх сторін користувача з товаром. Важливим елементом є відгуки покупців. Тобто даний блок, звичайно, для нових інтернет-магазинів буде пустувати. Ну, часто ми навіть рекомендуємо власникам інтернет-магазинів, нових інтернет-магазинів навіть штучно їх заповнити, щоб посприяти більш позитивній думці користувачів про той чи інший товар.
При можливості для збільшення середнього чеку додаємо до кожного товару аксесуари. Або, наприклад, робимо блок з цим товаром також купують. Тобто до іграшки, наприклад, розчоску для того, щоб розчесати іграшку, чи, наприклад, щось для його догляду. Ну і аналогічно, тобто збільшуємо середній чек покупки. Крім того, додаємо схожі моделі, щоб у випадку, якщо товару немає в наявності, чи, наприклад, ціна виявилася дорога, у користувача була можливість не покидати сайт, а одразу ознайомитись з всіма подібними моделями. Так, на цьому ми товар повністю оформили. Користувач має змогу його купити. А він його купив, переходить на оформлення замовлення. Тобто дана сторінка — це вже є, по суті, остання сторінка в ланцюгу покупки. Відповідно, до неї так само треба уділити немаленьку увагу. Значить, в першу чергу ми дублюємо всі товари, які є вже в замовленні, з можливістю видалити непотрібні. Так само тут же показуємо вартість доставки. Після того даємо користувачу можливість вибрати доставку і оплату. Після того даємо можливість заповнити основні контактні дані. Ми, як правило, в таких швидких рішеннях обмежуємося основними полями: ім'ям, телефоном, імейлом. Відповідно, вже заповнивши ці поля, менеджер має можливість користувачу принаймні зателефонувати і продовжити оформлення покупки. Крім того, для доставки, звичайно, обов'язково потрібно мати місце, адресу. Ми їх робимо не обов'язково, бо вже з телефоном ми можемо якось працювати. І даємо можливість користувачам вносити коментар до замовлення. Після цього ми ще раз показуємо підсумок, тобто повну суму замовлення, дублюємо ще раз доставку і даємо можливість підтвердити замовлення. Після підтвердження замовлення ми показуємо вже повний чек покупки, показуємо ще раз всі дані користувача, вміст корзини, показуємо статус замовлення, показуємо статус оплати. Якщо вибраний спосіб онлайн-оплати, даємо можливість його оплатити прямо на цій сторінці. В подальшому на цю ж сторінку користувач зможе переглядати для того, щоб дивитися статус замовлення в процесі. Аналогічну сторінку ми відсилаємо користувачу на e-mail для того, щоб його повідомляти про зміни. І подібно до цієї сторінки відсилаємо менеджерам по продажу, щоб він зміг оперативно допомогти користувачу здійснити покупку. І так, настроївши основні 4 сторінки, пройшовшись, маючи налаштовані решта близько 20, маючи всю інформацію, в результаті ми отримаємо повністю готовий до прийому замовлень інтернет-магазин, який у нас забезпечений основним функціоналом для здійснення наступних операцій. Тобто це є пошук товару, робота з каталогом товару, ознайомлення з окремим товаром, оформлення та оплата замовлення, відслідковування статусу замовлення. Значить, замовник отримує можливість розпочати продажі за короткий термін, Зосередитись на просуванні і подальшому розвитку інтернет-магазину. А виконавець отримує можливість швидко реалізувати дане рішення завдяки налагодженому процесу та отримати прибуток від надання послуги. Дякую за увагу. Можливо, які запитання?
У меня вопрос. Добрый день, спасибо за доклад. Я, возможно, просто прослушал. Там был слайд, где вы показывали дополнительные товары, сопутствующие товары. Эта страница именно товара выводится или где-то вот в воронке продаж уже, когда человек выбрал товар, ему показывается вот дополнительно сопутствующее?
Нет, это именно на странице товара. Ну, я рассказываю сейчас про быстрое создание. То есть быстрое создание, этого достаточно.
Мгм.
Конечно, если мы хотим уже более внедрять решения, да, то есть мы можем уже сопутствующие на корзине выводить, там, оформление заказа действовать по-разному. Это уже все в развитии. Вот, чтобы быстро создать, этого достаточно.
А с 1С связь в вашем решении присутствует или это отдельно программа?
Я сейчас тут не останавливался на бэкэнде. Конечно, это уже система. То есть, ну, мы разрабатываем на Image Shop, там уже есть эта связь, она уже настраивается.
Нет, просто я к тому говорю, что, допустим, даже 2000 товарных позиций, когда вы отдаете конечный продукт заказчику, то есть кто занимается набивкой?
Набивкой.
То есть либо какой-то есть просто экспорт, подстраивается под решение.
Нет, есть экспорт в процессе, то есть у заказчика уже есть база данных товаров. Как правило, то есть мы с этого начинаем.
Ну, я понимаю, что
То есть если на него есть в Excel, есть импорт Excel. Если у него есть в 1С, есть импорт с 1С. Ну, как правило, 1С не используют для 2000 товаров. Также 2000 товаров, в принципе, многие заказчики имеют даже в блокноте записано. То есть эти решения.
ну, с блокнота вы экспорт не настроите.
Ну да, поэтому, ну, 2000 товаров некоторые заказчики просто за 3 дня берете и набиваете. Прямо с админки. То есть тут не обязательно уже какие-то экспорты делать.
Еще вопрос такой, насколько просто у вас реализовано вот в этой, ну, в вашей сборке добавление дополнительных характеристик товара в зависимости от его вида? То есть, допустим, вот у меня есть товар как мягкая игрушка, которая там характеризуется там, ну, цветом, размером, весом, и есть телевизор.
Нет, тут, смотрите, в быстром этом решении, да, мы говорим про характеристики, которые доступны для фильтрации, для ознакомления.
Ну, а если у меня разноплановые товары в магазине?
Ну, не, ну я имею в виду. Ну, без проблем, для одной категории указываете одни характеристики, для другой другие.
Не, я имею в виду со стороны бэкэнда, насколько это быстро и удобно добавляется обыкновенным пользователем магазина.
Без проблем. Вы сначала создаете категорию, потом создаете к ней все характеристики. При добавлении товара у вас есть возможность обозначить только те характеристики, которые относятся к категории этого товара. То есть при импорте, конечно, будет сложнее, потому что нужно будет тогда делать отдельные импорты для каждой категории. Но это все выполнимо. Опять же, быстрые решения, ну, Как правило, для меньших интернет-магазинов. И, ну, это делается быстрее.
А насколько SEO оптимизировано?
В этом решении уже полностью все продумано. То есть вы запускаете интернет-магазин, он сразу индексируется, все нормально.
Ну, то есть я со странички редактирования... Не, управление метатегами, управление canonical URL и все остальное. То есть я захожу на страничку редактирования своего товара, и у меня есть там возможность вводить метатеги для каждой страницы, выдавать canonical.
Конечно, все метатеги есть возможность, а на странице каталога уже установлена canonical по автомату.
Угу.
То есть я имею в виду, что в нашем решении уже это все заточено. То есть вам об этом думать не нужно. То есть ваша оптимизация, это уже вот сделано это решение, и в вашем случае это нужно писать тексты, то есть уже заниматься такими методами продвижения. Оптимизировать код программы вам уже не нужно. Этим заниматься.
Вопрос, насколько она конкурентоспособна по сравнению с, к примеру, Magento той же?
Система?
Да.
Ну, очень конкурентоспособна. Опять же, смотрите, для каких решений?
А преимущество по сравнению с Magento, к примеру?
На Magento я не видел настолько.
Дешевизна.
Magento фришная, в принципе.
Нет, там есть фришная версия, есть платная там за 100 тысяч долларов.
Сейчас разработки на Magento стоит $200.
То есть тут уже, знаете, кому какое. То есть мы говорим, тут уже есть заточенное решение. Вот, к примеру, для такого плана интернет-магазина. Заточено именно нашей компании. Я говорю, такое же решение, к примеру, если ваша компания работает на Magento, вы можете постараться и сделать. Я говорю про стратегию, именно стратегия создания. Можете сделать что-то похожее на Magento, конечно. У нас уже это все готово. На Magento нет.
Яка ціна такого рішення, як названого, таке, як ви тільки що показали, яка ціна такого проекту?
8-10 тисяч. Тобто, я говорю, швидке створення, воно з мінімальною ціною.
Ясно.
8-10 тисяч чого?
Гривень, звичайно.
А в эту стоимость входит дизайн?
Да. Ну, дизайн, опять же говорю, есть структура, уже разработанная, да? Структура уже сразу имеется в виду, что структура утверждена, то есть та, которую я показал.
Угу.
Ну, а дизайн уже делается по структуре. То есть подбирается, конечно, цвета, делается логотип и все остальное.
Ну, то есть с минимальными потерями.
И наполнение тоже ваше, да?
Что-что?
Наполнение тоже ваше?
Наполнение заказчика делается. Ну, то есть я там показывал слайдер, что нужно от заказчика.
То есть я вам даю, где можно его взять, вы оттуда вытягиваете, сами создаете магазин, или я должна это делать?
Ну, опять же говорю, быстрое решение. Ну, я не очень, ну, я не есть целью прорекламировать именно нашу компанию, есть целью рассказать, что такое быстрое решение. То есть быстрое решение — это вот все заказчик дает, мы создаем. Это быстро. Если у заказчика нет, ну, никаких 2 недели говорить нельзя. Ну, нет товара, нет, ищите там, ну, это не получится. То есть это может быть даже создание интернет-магазина за неделю, а наполнение там полгода. Ну, бывают такие случаи.
А є якісь додаткові модулі, наприклад, там форуми, інші розробники, пишуть додаткові модулі. Щоб, скажімо, треба якийсь Інший модуль, який є в тій системі, розширення є якісь?
Так, є, звичайно. Я не розказав.
Ну, форуми є, ну, вони викладаються десь, ну, крім вашого сайту, там, іншими розробниками.
Є, тобто. Ні, дивіться, я вже казав, наша компанія, ми на двох фронтах працюємо. Ми надаємо послуги на даний момент і ще й продаємо. Звичайно, це є продукт, аналогічно там Bitrix і так далі.
Ні.
Заходите, є розширення.
Що я маю на увазі, якщо є обмежений, ну, мало грошей, щоб можна було якийсь недостаючий модуль знайти від іншого розробника, наприклад, безплатно чи за малу ціну, як до тої ж там OpenCart чи Magento.
Ну, можна, звичайно. Ну, їх навіть вони є в зборці, якщо про систему говоримо. Якщо говоримо, в принципі, про рішення створення,
Ні, ну, крім зборки, там окремо написані.
ви про систему.
Так.
Про систему можна знайти.
Досить.
А якщо говорити про рішення там швидкому, то якщо у вас є компанія, то, ну, звичайно, ці рішення ви в процесі, ну, за окремі кошти пропонуєте. Ну, менше, наприклад, ми відштовхуємося від днів. Тобто є рішення там, звичайно, це все зроблено, але треба ще там додати промокод. Ну, не знаю, півдня створення. Відповідно, вартість буде набагато.
Ні, чому я говорю?
Це вже кожен розраховує для себе.
До того, що OpenCart там можна зайти, плагіни якісь пошукати, там є платні, безплатні. Тобто, якщо дуже обмежений бюджет, щоб розширити якісь.
Можна, звичайно. Ну, уявляєте, що замовник. Ну, уявляєте, що замовник, який от створює магазин інтернет-іграшок, замовив швидке створення, потім іде і шукає плагіни для OpenCart. Це нереально, він звернеться до студії розробника, а якщо звернеться до, наприклад, нас замовить, да, щось йому там не сподобається, звернеться до вас, і ви скажете, що ви скажете, що будете плагіни шукати, ви скажете, я перероблю вам на Magento, бо наша компанія так працює. Ну, от вже бачите, це вже політика продажів. Я говорю про швидке створення і стратегію компанії.
Еще вопрос, а с какими платежными системами интегрировано вот базовое решение ваше?
Ну, на Украину это Приватбанк, LiqPay, ну, самые основные. Как правило, всем мы это предлагаем. Ну, конечно, выписка чека для оплаты наложенным платежом.
То есть с такими там, допустим, как PayU, Портмоне, не завязаны?
Ну, еще в плане, то есть пока не было необходимости. Вот ни один заказчик не хотел PayU. Ни разу не было. Не, мы будем это расширять, конечно, само PayU, наверное, будет интересно, чтобы было такое.
Ну, им не очень интересно, я вам скажу, как работает.
Им не интересно, было бы интересно, обратились. То есть те, кто к нам обращались, чтобы мы сделали эти, мы делаем.
Спасибо.
Ну, ще раз дякую Івану за доповідь. А поки.